Розпочали змагання з новорічного привітання. До дітей завітав Дід Мороз та вручив учасникам подарунки.
Дід Мороз прийшов і почав розказувати всякі вірші, а потім давав цукерки.
А вже потім спортсмени взялись до справи. Перший поєдинок у легкій вазі серед дівчат. Аня зайняла друге місце, але не розчаровується і обіцяє надалі тренуватися. Дівчина каже, до кожного змагання готується дуже ретельно.
Ми бігаємо, качаємо прес, віджимаємось, кидаємо, у партері боремось.
Юра – спортсмен у третьому поколінні. У його сім'ї дзюдо займається батько та старший брат. За словами хлопця, до своїх суперників потрібно ставитись з повагою та побажав їм вдалого виступу.
У мене ніколи такого не було, що я бажаю, що вони там програли з поразкою. Там. Ну, суперник є суперник.
Цього року до резерву збірної України з дзюдо потрапили двоє чернівецьких спортсменів – Христина Янчук та Олександр Киселиця. За словами голови обласного ФСТ України, зараз у цьому спорті проходить зміна покоління.
Потрібно було зробити якраз оцю заміну. А заміна проходить, безумовно, з такими утратами, що спортсмени не успівають підійти до того рівня, який рівень був у них. Тому це був затяжна така перерва медальна, але нічого, я надіюсь, що це все буде поправимо, і наступний рік покаже, що дзюдо у нас сьогодні на височайшому рівні.
На змаганнях кожен отримав свої грамоти, медалі та подарунки. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.